Інженер-будівельник за фахом Олександр Бабаков наразі працює у благодійній організації та займається репетиторством з математики. І це його перша виставка. Півроку тому будував домівки для переселенців і вирішив пробувати себе у живопису. Наразі показує, що з цього вийшло. За задумом автора, в цих картинах втілено п'ять органів сприйняття світу у стількох же кольорах. Щоб зробити концепцію більш виразною, Олександр підписав кожну роботу хештегами українською, але в транслітерації.
Мені дуже сподобалася сама ідея, дуже виглядає незвичайно, я такого ще не бачила. Мені подобається ідея ш- ем, кольорів, що вона поєднана між собою, що коли ти бачиш ці кольори, ти одразу розумієш, що всі картини вони пов'язані між собою. І не, м, не дивлячись на те, що вони мають е, кожен свою ідентичність, вони все одно видно, що вони єдні, як наш народ, вони пов'язані зараз з темою е, і війни, і при тому нашої душі, нашого спокою, нашого е, стану.
В якості образів картин автор задіяв героїв мультфільму «Сімпсони». Продовжуючи традиції поп-арту, пофарбував також піддон та кеди, а частину малюнків пом'яв та засунув у пластикову трубу.
Моя така ціль, щоб мистецтво воно було не тільки в картинах, щоб воно нас було серед нас. Тобто ми ходимо в кедах, тому воно може бути на кедах. Ми їмо за столом, то ми можемо, це мистецтво може бути на столі.
У продовження інсталяції автор пропонує невеличкий інтерактив. Маркером на стрічці відвідувачі можуть написати українські слова в транслітерації.
Коли ми ось ці слова там на фотках, в інстаграмі робимо ці хештеги, то таким, таким чином ми робимо це ядро для всього світу з цих слів, українських слів.
Стати співавтором такого перформансу може кожен охочий. Виставка працюватиме до двадцятого серпня. Потім підписану стрічку змотають у шар, утворивши таким чином семантичне ядро. Артур Туркін, Олександр Гоц, телеканал М Т М.